Може бути перебіг тільки стрептококового фарингіту, а може бути скарлатина, це коли додатково ще появляється висип. Висип є дрібноточковий, який виникає в основному в ділянках природних складок. Саме перше, такий він є сконцентрований, потім він поширюється на все тіло і все ж таки він досить шершавий на дотик, тіло таке, як по типу наждачного паперу. Потім це все відбувається процес регресу і лущення шкіри. Найчастіше це є виражена інтоксикація, симптоми підвищеної температури тіла, вираженого болю в горлі. Катаральні прояви не характерні, але для маленьких діток можуть бути стерті симптоми, і тоді може бути характерно нежить, якесь загальне нездужання, капризність дитини, тобто симптоми не є більш такими чіткими. Що робити? Це звернутися до лікаря, діагностуємо досить швидко за допомогою експрес-тестів стрептотесту. При його, якщо він позитивний, то обов'язково призначення антибактеріального засобу. Антибіотик призначається строго на десять днів, тому що якщо не дотриматись рекомендацій, то ризик ускладнень значно зростає. Ускладнення досить серйозні, це є ураження нирок, ураження серця, пандас такий званий синдром, тобто досить серйозне захворювання.